Вітаю, друзі! З вами міжнародний гросмейстер Юрій Шкуро і тема сьогоднішнього відео Ні, не Ковальов. Ні Ковалов, ні. Відео буде про іншого шахіста, про сильного, потужного гросмейстра. Але, але спочатку трішечки не шахової тематики. Мені здається, казати про Україну, робити з себе вигляд, що ти за Україну, і при цьому замовчувати співпрацю свого, як ти пишеш і він пише, тренера, того, хто під час війни вів бізнес з Р Ф, того, хто під час війни розміщує анкети у орківських школах, у школи Чередніченко, наприклад. Я, в мене є відео з підтвердженнями цього на каналі. Того, хто проводив чемпіонат України серед юнаків, і там була символіка Росії, це у двадцять четвертому чи двадцять п'ятому році, друзі, Грабінського, то мені здається, казати про те, що ти патріот, не треба дурити людей. І це важливіше навіть за шаховий момент. Але, друзі, мені давно казали про якість відео гросмейстра Олексієнка. Так, це потужний шахіст, і тут нема з чим сперечатися. Але ось ці відео викликають, м'яко кажучи, обурення у думаючих шахістів рівня перший розряд, майстер спорту. Ну, далі, мабуть, ніхто не дивився, але я одне відео подивився повністю. До цього я дивився про те, як він рекомендує вирішувати задачки. Це був жах, але не такий. А ось лекція правильне розігрування дебюту з двома тисячами триста переглядами, це просто... Чи... Це дві тисячі триста лайків, двадцять сім тисяч переглядів. дві тисячі триста людей показали, підтвердили своє повне нерозуміння шахів, нерозуміння того, що коїться. Ось такі факти сумні, друзі, такі сумні факти. А давайте тепер конкретика. Стосовно вже найважливішого, це важливіше для мене за шахи, я вже сказав, що злочин – це не лише діяльність, це і бездіяльність, це укриття злочинця, це теж злочин. Тому, пан Олексієнко, ти у одній, у одному човні з Грабом. Отож, йдіть, йдемо далі. По рівню цього тренера, в принципі, можна було б не дивитися відео вже після перших його фраз. А...
Але в нього є один величезний плюс, чому на нього можна дивитися. Знаєте? Ось так дивишся, бо він схожий на шановного не керівника, а як лідера гурту ВВ Олега Скрипку. <laughs> Тому можна дивитися. Ось і все. А так, ну, перше, що він каже, що є три правила розіграння дебюта. Все, все, до побачення, стоп. Натисніть вимкнути, натисніть вимкнути. Я тридцять хвилин просто, ну, це було такі ж страждання, як і дивитися Ковалова. Які три правила? Ви що з Коваловим? У вас один рівень підготовки чи що? Як це можна казати? Він казав, захопити центр, вивести фігуру, зробити рокіровку. А найголовніше, яке виходить з цих трьох правил, та хоч подивись відео тренерів, які, в яких є успіхи, які мають досвід навчання дітей-початківців. Заважати супернику робити те ж саме. Це головна мета успіху. Не просто, як ти показував, далі про це буде, вивести фігурки і сидіти. Що, чому ти вчиш початківців? Атакувати потрібно, володіти ініціативою, жертвувати потрібно. І заважати супернику робити нормальні ходи. В цьому є філософія шахів. Друзі, хто хоче навчитися грати в шахи, не витрачайте свій час на уту дурню. Замовте мою книжку «Підручник з блискавичної гри». Так, вона коштує грошей, вона коштує сім тисяч гривень. Але це краще, аніж ви будете витрачати свій час, набагато краще, у сотні разів. І будете ходити на заняття до тренерів, які думають, що три правила розігрування дебюту. Тепер далі. Як він каже, ідеальний розвиток сил? Піти Е чотири, Д чотири, вивести конів на Еф три, С три, слонів на С чотири, Еф чотири. Друзі, а я ось задав питання своїм колегам, так, ну, там, майстрам, КМСам, е, тим, хто працює е, у моїй школі, сину задав питання. А в яких дебютах білі ставлять слона на С чотири і Еф чотири? Особливо у відкритих після ходу Е чотири. В Е чотири, Е п'ять такого немає, або це погане поєднання, якщо про захист Філідора йде мова. Якщо йде мова про захист Філідора, давайте трішки вам і шахових знань буду давати. Наприклад, ось про цю позицію, так, за білих. То тут в білих два нормальних плани. Або слон Д три, рокіровка Еф чотири, або слон Еф чотири і ферзь Д два. Але якщо ми ставимо слон Еф чотири, то ми не ставимо слон С чотири. Ми ходимо ферзь Д два, робимо длинну рокіровку Еф три, Ж чотири, Аш чотири, намагаємось тиснути. Ну, якщо цей кінь відходить, то стрибаємо до центру кінь Д п'ять. Ні, не поєднується слон С чотири, слон Еф чотири. Я думаю, звідки потім приходять до мене учні рівня перший розряд ка ем ес, ну там іноді другий розряд, і Ось так розставляють фігури. Я так розставляв, коли в мене був теж четвертий розряд. Мені, мабуть, теж розповідали таку дурню. Не ставляться так слони. Проти Е п'ять не ставляться. Проти Е шість, ну аж смішно, слон на С чотири взагалі не виходить. Проти С шість, ну смішно, слон на С чотири не ставиться, а тим більше слон на Ф чотири. І якщо Михайло казав Олексієнко, що треба ставити пішака на Е п'ять, то слон Ф чотири взагалі тут не обговорюється. Проти Сицилійки теж немає такого, щоб слон Ф чотири, слон С чотири. Проти Алехіна немає. Ніде немає, друзі. Ніде немає. Але він розповідає, я дослівно кажу, я нотував, я не просто так, я по фактам. Він розповідає, він потужний гросмейстер. Я нічого не можу сказати про нього як шахіста. Це сильний шахіст, з яким би я, так, залюбки б грав матч в бліц на гроші наживо, просто б залюбки. Але, ну, в класику в нього дуже крутезні результати, які можна, як кажуть, білою заздрістю позаздрити та аплодувати. Ніхто ж нічого не каже. Але як можна таке розповідати? Мені неприємно, що про це розповідає е- сильний шахіст. І мені неприємно, що дві тисячі триста лайків – це люди, які показали, що все, в шахах в них нічого не вийде. Тому що, ну, не може, думаючи людина, таке радити. Далі, що він розповідає? Поставити оцо слонов, слонів туди, ферзя на Е два і тури по центру. Я ніде не побачив навіть намірів атакувати, намірів жертвувати. Я нічого цього не побачив і не почув. Що це взагалі таке? Друзі, навіть гросмейстер, робимо висновок, може казати таку маячню. Все, після того, як кажуть, що треба ставити слонів на С чотири, Ф чотири, все вимикати потрібно. Якщо ви бачите таке відео, вимикайте. Все. Це ж не Ковалов, це гросмейстер. Одне, одне, одне й те саме лайно, вибачте. А, він або не розуміє, або не хоче вмикати голову. А, тобто, в нього головне зробити рокіровку. Я вже казав. Треба розуміти, яку рокіровку робити, на якому фланзі атакувати, чи потрібно взагалі робити рокіровку, безліч позицій в сучасних шахах. Ми ж не застрягли у шахах часів Капабланки або Ботвінника. В сучасних шахах, шахах безліч позицій, де взагалі не потрібно робити рокіровку. Далі він пояснює, чому потрібно робити рокіровку. Дослівно, друзі, король найслабша фігура. Вимикати. Вимикати відразу. Що ж це таке? Король найслабша фігура, друзі, це просто жах. На цьому закінчується перша частина відео, бо в мене відео більше десяти хвилин не записується у безкоштовній версії. Але просто він там дуже любить приводити цифри, щось рахувати, про це ми поговоримо в наступних відео, там буде дуже цікаво. Але просто для того, щоб казати, що король найслабша фігура, Треба, ну, щоб не казати таку дурню, почитати Стейніца, взагалі почитати, скільки коштує король. Так, мета гри – захопити короля в полон, поставити йому мат. Але і Стейніц писав, що король і сам може себе захистити, і коштує король, умовна сила, чотири пішаки. Якщо ви ось так розповідаєте дітям і початківцям, що король – це найслабша фігура, дослівно, то виходить, що діти потім в ендшпілі не грають королем, бо не бояться, це найслабша фігура. Ось через такі необдумані рішення, через таке невігластво, потім з'являються серйозні проблеми. А ми продовжимо у наступних відео.